Колектив, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Сьогодні, як і завжди, обговоримо ряд важливих і актуальних питань, які торкаються безпосередньо нашої улюбленої галузі свинарства. Ну а в цілому, друзі, хто завітав до нас на YouTube канал вперше, підтримайте нас вподобайкою, підпишіться на YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької дружної. Ну а ми біжимо потихеньку приступати до робочих процесів.
Так, колектив, тепер до все цих важливих процесів. Поки є світло, є можливість, зараз виготовимо сто кілограмів комбікорму безпосередньо для наших лактуючих свинок. Є певний алгоритм, за яким я працюю, якраз от за десять днів до опоросу свинки перевожу свинку із супоросного комбікорму на лактуючий корм. Ну і сам раціон лактуючого комбікорму для зручності написав вам на листу. В принципі, тоді в коментарях якраз от, е, не задавали питання, з чого саме він складається. Значить, пшениця тридцять кілограмів, ячмінь тридцять кілограмів, кукурудза десять кілограмів, висівки е, саме пшеничні, а не ячмінні, пшеничні набагато краще поїдаються свинками. Е, п'ятнадцять кілограмів, Б М В Д п'ятнадцять кілограмів, Б М В Д даю універсальне від і ПігБіотик нуль цілих дві десятих кілограма, тобто двісті грам на сто кілограмів комбікорму, на тонну іде ж у нас пігбіотика два відсотки.
Я думаю,
Щодо зернової групи, висівок і білково-вітамінної групи питань не виникне. Єдине, що маленьке уточнення. Якраз от безпосередньо після самого опоросу і у перші три тижні після опоросу відсоток вводу Б М В Д у мене п'ятнадцять. Ну а потім десь через дві з половиною-три тижні відсоток вводу збільшую до вісімнадцяти, а інколи навіть і двадцяти відсотків, так як ну, на старті пробував класти і вісімнадцять відсотків, але корм виходить дуже жирний, дуже потужний, і потім маленькі поросятка можуть, ну, підпоношувати, що нам категорично не потрібно. До речі, пишіть, товариство, хто, як і безпосередньо яку кількість білка на лактації ви додаєте у комбікорм.
що стосується
Пігбіотика, отаку от консистенцію оцей от продукт має. Значить, це профілактичний премікс для свиней. Значить, в цілому, яка схема застосування цього препарату і, можна так сказати, для яких потреб ми будемо використовувати даний продукт.
препарату
В цілому, на самій упаковці дуже гарно і ретельно розписані склад безпосередньо продукту, значить, поживна цінність, рекомендації по застосуванню і дозування відповідно до тих вікових груп, для яких ви будете використовувати оцей цей препарат.
в цілому
Можна використовувати, можна так сказати, впродовж всього життя І так називаємого циклу відгодівлі як відгодівельних поросяток, так і тих же самих свиноматок.
Ма.
І, що саме найважливіше, маленьких поросяток, яких ми будемо в послідуючому з Божою помочю відлучати від свиноматок. Значить, за десять днів до опоросу свиноматки переводимо свинку на лактуючий комбікорм, в раціон якого буде входити ПігБіотик. Значить, виробник, ну і безпосередньо, значить, що у нас покращується, і це, ну, об'єктивно видно по тому, як і свиноматка себе веде.
Сергій.
Значить, покращується поїдання корму в період лактації, тому що, ну, не для кого не секрет, що дуже часто власники, яких якраз от звертаються із проблемами того, що свиноматка або перед опоросом перестає їсти, або після опоросу в період лактації, якраз от цей от препарат у нас буде направлений на підняття імунітету у свинки, покращення обмінних процесів, ну і відповідно покращення мікрофлори кишково-шлункового тракту для самої свинки.
Тому
В послідуючому оцей от препарат будемо згодовувати уже поросяткам після відлучки.
свинки.
Якраз от те, що оцей от препарат буде входити в раціон корму, має забезпечити нам мінімальні проблеми із все ж тими самими поросятками. Тому виготовимо комбікорм, весь процес якраз от згодовування і всього того, що відбувається із нашими свинками, в найменших подробицях вам висвітлимо і покажемо.
Жемо.
Значить, єдиний нюанс по застосуванню цього комбікорму, зараз відважимо Б М В Д і вже в самій білково-вітамінній мінеральній групі ретельно перемішаємо сам пік, тому що дозування його невелике і дуже важливо ретельно вимішати і перемішати його, щоб він рівномірно розходився по всій зерновій групі.
Тому
Ну а так, якщо ми його просто-напросто двісті грам засипемо у сам кормозмішувач, ретельність цього от змішання буде не ідеальна. Тому відважуємо Б М В Д і якраз от процес змішування з Б М В Д цього препарату покажу вам. Ну і будемо якраз от змішувати уже сам корм. Так, товариство. Аптека. І того сім з половиною кілограмів Б М В Д і якраз от сто грам пігбіотика. Оце от Б М В Д висипаємо і зараз ретельно, ретельно, ретельно десь хвилинку все змішаємо. Ну і наступна партія, така ж сама процедура у нас відбудеться разом із БМВДшечкою.
Ретельно все вимішали із Б М В Д-шечкою. Ну і наступна партія, та ж сама процедура у нас відбувається. Ну і процес змішування у нас вже відбувається. Зараз буквально три хвилинки і вивантажуємо. Так, товариство. Ну і вже з готовим комбікормом. Отаку от він має фракцію. Сита троєчка. Так що працюємо далі.
Ще одне колектив питання, яке не хочеться оминати, так як це стало вже давно започаткованою традицією. Щосуботи обговорюємо разом з вами все, що відбувається із цінами на живу вагу наших улюблених свиней. Я, як і завжди, розповім вам все, що відбувається із цінами на живу вагу, на напівтуші, сало, м'ясо у нашому регіоні, це Сумська область і Конотопський район. Ну а ви, друзі, перейдіть, будь ласка, в коментарі. Це актуальна на сьогодні інформація, як ніколи, тому що, ну, в Ютубі якось мало підіймається це питання, а TikTok буквально горить на сьогоднішній день. Ціна обвалюється, хтось із перекупів розповідає, що по сімдесят п'ять гривень уже ціна, хтось розповідає, що по вісімдесят п'ять гривень ціна. Ну, трішки хочуть урвати ще більше того, ну, смачного пирога, як то кажуть. Але, тим не менше, друзі, що на сьогоднішній день у нас і в нашому регіоні із цінами на живу вагу і в цілому якою є ситуація. Е, значить, ціни на живу вагу на рівні сто десять — сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Е, ближлежащі комплекси, свинокомплекси, це Чернігівська область, сто п'ять гривень на сьогоднішній день ціна на живу вагу. На півтуші на рівні сто шістдесят — сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. Ціна, е, ну, незважаючи на оці от воплі, що ціна обвалюється і падає ціна, не на продукцію у роздріб не просіда, не у приватному секторі ціна на свиней не падає. Тому що свиней, е, як я і говорив раніше, не стало більше. Це штучно, е, с-, ну, створений обвал якраз от ціни. Ну, а що на це повпливало безпосередньо, якщо ми говоримо про біржу, я трішечки пізніше, е, свою думку висловлю. Значить, що стосується цін, е, на м'ясо, е, сало у роздріб. Ошийок триста п'ятдесят — триста сімдесят гривень за кілограм, це м'ясо без кістки, повторюю. Е, задок двісті сорок — двісті шістдесят гривень, лопатка двісті тридцять — двісті п'ятдесят гривень, е, корейка від двохсот сорока до двохсот шістдесяти гривень, е, сало від ста п'ятдесяти до двохсот сімдесяти гривень за кілограм. У нас, е, там цін на сало по триста п'ятдесят — чотириста гривень немає. Е, як то хлопці пишуть, там вони та що сама Шостка, і Глухів, і Суми, там ціни просто захмар. Е, значить, що стосується цін на свиноматок, е, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти гривень за кілограм, це в залежності від ціни, е, ну, ціна в залежності від якості той же самої. Якщо там п'ятирічний динозавр, то сімдесят п'ять гривень за кілограм, якщо перший, другий опорос, вісімдесят п'ять і навіть дев'яносто. Значить, Е, що ж повпливало на те, що так сильно обвалилася ціна? Ну, якщо подивитися аналітику і е, ну, е, відштовхуватись від того, що два фактори можуть повпливати на те, чому обвалюється різко ціна. Це перше, е, завоз свинини. Е, подивіться, відкрийте, в публічному доступі є ця інформація. Свинини не стало більше завозитися на сьогоднішній день у порівнянні з минулим місяцем і позаминулим місяцем. Е, значить, факт другий, який може впливати на цей різкий обвал, е, з'явилося набагато більше пропозицій. Вона за один місяць і за два місяці так різко з'явитися не може. Ну, а що цьому впливає? Цьому впливає негативна обстановка. А негативна обстановка, вона, хто має розум, е, той може додуматися сам, що поголовно і чому поголовно горять великі свинокомплекси, які і питаються сиюсекундно збагрити велике поголів'я, що і призводить до обвалу ціни. Я думаю, місяць-два ситуація вирівняється, і оці от крикуни, які кричать, що ціна обвалюється, а сало, м'ясо по чотириста гривень продають, хай покричать, нікуди вони не дінуться. Так що, товариство, чекаю інформації стосовно ціни на живу вагу, ціни на напівтуші, сало, м'ясо і саме основне, чи падають ціни у ваших регіонах. Ну а шокуючої ситуації ніякої не буде, як мінімум до весни.